Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таке мастило. Його ємність 1 літр і ось його артикул. Mannol. Зараз фокусується MN8203-1. Це така рідина ATF її призначення. Ну, не призначення, а така назва. Вона призначається для використання в гідропідсилювачах, коробках, ну, відповідно, автоматичних, універсальне використання в підсилювачах, автоматичних трансмісіях. І пішло-поїхало гідравлічне мастило. Ось так воно виглядає, і зараз я буду замінювати, використовувати дане мастило для заміни. А замінювати дане мастило я буду на автомобілі Fiat Linea 2010 року з бензиновим двигуном 1,4 літра. Також додатково встановлене газобалонне обладнання. Так, автомобіль 2010 року. Для цього відкриваємо капот, ставимо наш упорчик. Так, секунду. Так, ось тут з правої сторони по ходу руху знаходиться наш бачок з гідравлічною рідиною. Я буду її замінювати. Замінюю по причині те, що вона вже є старою, вона почорніла від хорошої житті. Я її вирішив замінити. Буду замінювати її повністю. Для цього нам треба буде необхідно відкачати все з бачка. І далі роз'єднати цей контур, підставити сюди якусь каністрочку. І заглушити ось тут якоюсь, скажімо так, пробочкою. Далі, відповідно, ми заливаємо сюди нове мастило, крутимо кермом, звідси буде виплескуватись старе мастило. А ось це у нас подача, воно буде йти на насос і подавати в систему на нашу гідрорейку. І буду крутити кермо до тих пір, поки звідси не піде наше чисте вже мастило. Заводити, ну, таке собі я не знаю, щоб не підпалити насоса. От, бо якщо будете заводити, тут десь можете прогавити, все мастило піде. От, і тому таким принципом зараз це буду робити. Для відкачки взяв вже ось такого шприца. Є у нас ємність, куди буду зливати. Також треба сюди накласти якоїсь ветоші, як будемо від'єднувати шланг. От, тому що може, ну, каністрочка маленька сюди якась влізе. От, і таким методом буду зараз замінювати. Зараз спробую трошки качнути шприцом. Якщо вийде, покажу. Якраз наш. О.
Шприц великий, зручний, і тут горлишко велике. Тут такий шприц на 100 кубиків, тому якраз даного мастила нам і хватить. Може, зразу буду зливати в каністру. Опа. Після чого це все утилізується. Опа. І загалом так далі. Після чого вже буду заливати чисте мастило, що і покажу далі. Так, загалом відкачав нашу рідину, зняв патрубка. Те, що попередньо раніше казав, так само зробив. Наш бачок вже навіть трохи офарбувався. Хоч, бачите, вже я його ще витер, промив, відповідно, зсередини, але бачите, він вже так окрасився, що ось я пальцями достаю, що він сухий, бо я його ще продув. А тут стінки такі <laughs> навіть ще чорні залишились від старого мастила. І тому зараз заливаю. Зараз, секундочку. Ставлю телефон. Буду заливати наше нове мастило. Воно йде запаковане. Ага, тут є ось така ще заводська пломба, яку треба піддіти ось так і по кругу відкрутити. І відповідно ми можемо відкрити наше мастило. І після чого заливаємо, тут є в нас мітки верхня, нижня. Заливаємо все до верхньої мітки. Оп, все. Після чого, покамість на заглушеному двигуні, якщо зараз покручу руль вправо-вліво, ж трошки качнуло, і долю рідину, і на тому буде все. Після чого заведу і ще перевірю рівень. Тому ось така заміна рідини шляхом витиснення старої на нову. Так, це забрати, тому що щоб не попало на ремінь ветошь. І закриваємо нашу ємність. Ось, як казав, ще підставив нашу каністрочку таку імпровізовану. Бачите, скільки ще набігло. Таке от воно не особо чистеньке. Ну і зараз я його перелю в нашу ємність і потім утилізую. Тому заміна даної рідини є успішною. Всім дякую та успіхів!